Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні у нас з вами асинхронне заняття під назвою «Кольори». З вами, як завжди, я, Анастасія Іванівна. До нас в гості завітали різноманітні крапельки фарби та різнокольорові олівці, які допоможуть нам вивчити базові кольори з англійської мови. Слово «кольори» англійською мовою звучить так – colors. Давайте ще раз повторимо усі разом. Кольори – colors. Перший колір у нас разом з вами рожевий. Англійською мовою звучить так – pink. Давайте ще раз повторимо. Pink. Наступний колір – білий – white. Білий колір – white color. Жовтий – yellow. Жовтий колір – yellow color. Наступний колір – блакитний. Англійською звучить так – blue. Блакитний колір – blue color. Сірий – gray. Сірий колір – gray color. Наступний колір – зелений – green. Зелений колір – green color. Чорний – black. Чорний колір – black color. Наступний колір – помаранчевий – orange. Помаранчевий колір – orange color. Фіолетовий – purple. Фіолетовий колір – purple color. Наступний колір – червоний. Англійською мовою звучить так – red. Червоний колір – red color. Заключний колір на сьогодні – коричневий. Англійською звучить так – brown. Ще раз повторимо коричневий колір – brown color. А тепер повторимо кольори за допомогою олівчиків. Будемо їх називати згори донизу. Тож починаємо. Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink, brown, gray, black, white. Малята, любі хлопчики, дівчата, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Goodbye!